Доброго дня, компанія Автопарк. У нас нове надходження Range Rover Sport 2017 року випуску в практично максимальній комплектації HSE Dynamic. Автомобіль у нас приїхав з Штатів в кінці 2021 року. Автомобіль в такому дуже гарному перламутровому зеленому кольорі. Стоять ось такі дуже гарні 21 диски на новій зимовій гумі. Автомобіль дуже гарно виглядає, технічно та візуально повністю справний. Одна з максимальних комплектацій, повторюся, ось такий місткий багажник, сервопривід кришки багажника. Є дотяжки на всіх дверях, безключовий доступ на всіх дверях, повний електросклопакет, музична система Meridian. Задній ряд автомобіля просто як новий, будь-яких нарікань, є задній підлокітничок, клімат-контроль для задніх пасажирів, також підігріви та вентиляція для задніх пасажирів. В автомобілі є панорама, датчики мертвих зон, повний електросклопакет, пам'ять передніх сидінь, електрорегулювання передніх сидінь, сидіння водія так само без будь-яких дефектів, без потертостей, без нічого. По комплектації у нас утримання в полосі, мультикермо, підігрів керма. Заводиться як має бути, без будь-яких помилок. В автомобілі лише 107 тисяч пробігу. Дуже гарний ось такий салон, без дефектів. Так, по комплектації тут у нас ось така велика мультимедіа, є підігріви та вентиляція також передніх сидінь, камери 360, парктроніки в круг. Ось тут управління клімат-контролем, також є підігрів переднього та заднього скла, режими їзди, також пневмопідвіска ось тут регулюється, безліч всяких ніж, також великий бардачок в автомобілі. По картам взагалі без нарікань. Дану позицію можете придбати в місті Київ по адресі Сумська, 2А за готівку, а також кредит та лізинг.